Це Римарська, да. Зараз виглядає так. Це була вулиця, яка була стрижнем протидії режиму Януковича. Це була вулиця, на якій відбулися перші постріли російсько-української війни. Ми тут, так би мовити, познайомилися з Моторолою. Він знаходився у цих дворах, а я знаходився, у мене штаб був от в цих двох перших вікнах. В якийсь час мені хтось прибіг і показав, що ідуть прямі стріми, і ми стали розуміти, як вони, бо вони в нас вже так стиснули, загнали на тільки в будівлю, як розташовується, <laughs> власне кажучи, опонент. Янукович втікає.
І починається в Харкові.
Починається руська весна в Донецьк, Крим, ми розуміємо Крим, але починається руська весна в Донецьку, Луганську, Харкові. Був штурм ОДА, де тоді вибили ті попередньо там, скажімо, розміщалася революційна влада, да, її вибили люди, більшість з яких були приїжджими з Росії. Це була величезна толпа, росіяни привезли 4 тисячі чоловік. І на вулицях відбувалися справжні батли. Вони окупували виїзди з міста, поставили свої блокпости з триколорами і так далі, і тому подібне. Ми опинилися в будівлі. По-перше, зброї майже не було, фактично там декілька мисливських рушниць. Правосеки в Києві мені дали пістолет Макарова з однією обоймою, ну і все. Та. На фоні кабів, да, на фоні ударів іскандерами С-300, все це виглядає смішно.
Ну.
Але коли це твій перший бій і взагалі ніхто не очікує того, що почнуть стріляти. Тобто я теж спочатку думав, що ну, вони тут зберуться, будуть пробувати по своєму цьому, там, з палками вибити, там, витягнути, там, тягнути по цьому коридору позора і так далі. Але вони майже відразу почали стріляти.